Всім привіт! Сьогодні покажу вам білд на Цитрину з новим аугментом Призматичний супутник у поєднанні з холодною зброєю Спіннерекс. Тож давайте одразу до справи. Спіннерекс, що в ній цікаво? Коли ворог помирає від удару ближнього бою, є шанс в десять відсотків, що за кожен статус токсину моб вибухне. А ще ця зброя має вроджений токсин. І тут все починає крутитися довкола нашого аугменту Призматичний супутник. Це новий аугмент на третю здібність Цитрини. Коли активуєш третій скіл, то на твого компаньйона прикріплюється самоцвіт, який поширює чотири основні елементи статусів: вогонь, холод, електрика та токсин, а також збільшує шанс статусів і його тривалість. І все це, коли ти або союзники атакують у зоні призми. Ба більше, камінь рухається разом з компаньйоном, а не фіксується на місці, як раніше. Так що тепер це пересувна зона статусного терору. Тобто, що відбувається? Атакуєш ворога, на ньому вже три-чотири статуси. Вбиваєш і бах, бу, і далі по ланцюгу. Все, вся кімната в токсичних вибухах. Геймплей дуже простий. Заходиш на місію, натискаєш ревіння, четвертий скіл, активуєш призматичний самоцвіт, він одразу стає на компаньйона. Починаєш атакувати ближкою і дивишся, як все вибухає та запускає ланцюгову реакцію. За необхідністю можеш накинути різальний статус першим скілом. Отже, давайте перейдемо до білда на ближку. Вірус та електрика – це основна комбінація. Перевантаження стану, щоб шкода росла з кожним статусом. Гартова сталь, крит і крит дамаг. Гартові рефлекси, баф статусного урону, а також мод на збільшення радіусу замаху. Все синергує через масу статусів і вибухів. Механіка проста, але ефективна. Перейдемо до уламків Архонта. Два на швидкість касту та три на силу. Щеплений скіл Гельмінта, як я вже казав, ревіння. Ну тут без варіантів, це просто найкращий множник урону. Працює як статусний баф, так і загальний баф зброї. Перейдемо до білда на Цитрин. Сліпий гнів для потужності здібностей. Підсилення влучності, баф ревіння. Рівновага та праймовий прилив для енергії та її регену. Архонтова життєвість, бонус до ХП і шкоди від термічного статусу. Архонтове просування, регенерація енергії та електричний статус. Ну і вишенька на торті – наш аугмент призматичний супутник. Ну і наостанок декілька слів про супутника.
Напевно, нікого не здивую своїм вибором. Це панцирна вульпофила. В білді з упором в статусний дамаг вона є незамінним помічником. Щодо білда, він у мене класичний. Беру його на будь-які місії. Якщо у вас є щось краще, напишіть в коментах, буде цікаво почитати. І на цьому у мене все. Такий от білд. Цитрина плюс Спіннерекс плюс призматичний супутник дорівнює полтавський палій на максималках.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Якщо сподобалось, тицяй лайк, підписку і напиши в коментах, чи вже зібрав цей білд. Дякую за перегляд і, як завжди, мир вам Тенно. Побачимось у наступному відео.